Доставка Новою поштою дві тисячі сімсот дві тисячі вісімсот. Ігор, дуже вас просимо, приїдьте до нас, навчіть нас, бо у нас на складі так робити не вміють. Нова почта завжди оцінює там три тисячі п'ятсот плюс. Мало того, ви ж не забувайте, що, що сюди ще потрібно додати от вартість палети, вартість е, картону навколо цієї палети, стрейч-плівки і додаткових затрат на роботу працівника в складі. Адже е, чи він взяв одну палету і загрузив в машину, чи скомплектував цю тонну, коротше, витратив час на це все, це все теж закладено в собівартість. Тому дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, навіть сама Нова пошта у нас такі тарифи не бере. Е, І ми, як виробники, у нас багато найманих працівників, і ми їм вимушені платити зарплату. Так, да. Безплатно ніхто не хоче працювати, щоб хтось десь там Новою поштою отримав, коротше, ну, палету за три тисячі п'ятсот без його роботи. На жаль, так не працює система. Не знаю чого. Потрібен, ваша порада потрібна.